Якби знайшлась неопалима книга. Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавились бані дерев'яних церков. Вітер був сильний, полум'я гуготіло, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. Всіх отих книг, міських, полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай? Може, тому й не дійшло до нас жодних свідчень про неї, що книги міські, полтавські, през войну, под час рабовання города огнем спалені. А що, якби знайшлася хоч одна в монастирі десь або на горищі, якби вціліла в тому пожарищі неопалима, наче купина? І ми б читали старовинний том, де писар вивів гусячим пером, що року Божого такого-то і місяця такого-то і дня перед Мартином Пушкарем, полковником, в присутності Семена Горбаня, що був на той час війтом у Полтаві, перед суддею, Богом і людьми, Чурай Маруся на підсудній лаві, і пів Полтави свідків за дверми. І загула б та книга голосами.